Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби.
Спасибі вам за кожен день й хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ й країну від чорної ядучої чуми.
Спасибі, що стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим, загиблим, бо не ховали від куль свого життя.
Спасибі серцем і душею, я щиро це і палко говорю. Як крикнуть "Слава Україні!", навіки слава, я завжди скажу.
Ми ще не раз згадаємо про цю весну, і ці події, і цей кривавий шлях, і закарбуємо у серці Небесну Сотню, яка тепер на небесах.
І буде мир, і буде спокій, свободи дух підкорить небеса, розпустить коси пава ясноока, то Україна, то твоя земля. Навіки стихне бій гармат і градів, і стихне біль поранених сердець, лише відлунням київських парадів одягне пава свій вінець. І буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині, лунатиме хвала у небеса високі, навіки мир і слава Україні!